На жаль, дуже багато непорядних людей виявилося, які почали вивозити своїх собак, ну, під ліс. Промзона, під ліс. Ну і так і піду в ліс гриби збирати, принесу щенків. То ми приїжджаємо на роботу, в нас прив'язаний до воріт бордер-колі. Ну, слава Богу, це єдина собака, яку ми прилаштували, бо дуже гарна, дуже розумна. І так вони почали прибувати, прибувати, і вже перед бойовими діями в нас їх вже було двадцять шість. А коли вже почались бойові дії, люди повиїздили, покидали, де в кого ж розбили, і собаки потікали. Ну і вже, а як же ж промзона? Собаки йдуть куди? Під ліс. Збиваються в зграї. Ну і так, там побачили собаку, яка ранена, там побачили собаку, яка зцепилася, погризяна. От. Там бігає собака, було таке, що собака бігала з цеп'ю. От. Я тут по полю, мабуть, години дві бігала, бо боялася, що вона просто задушиться. Потім почали привозити щенків, що десь хтось не доглядів, а стерилізувати не хочуть. Людина натішилася, викинула, а, а тварина лишається і їй треба жити. Ну, взагалі, якби допомагають, слава Богу, люди добрі, і організації є, які звертають увагу на це все. Але корма, вакцини, вони теж недешево коштують. Вітаміни, які треба їм давати, бо щоб в них і шерсть була, і зуби були хороші, щоб вони не хворіли. Я дуже надіюся, що відгукнуться люди. У нас є можливість придбати ділянку. Вона підходить і по зонінгу, і все, і по документах. І зробити повноцінний, гарний, цивілізований притулок. Щоб була і ветеринарія, щоб люди могли, навіть просто люди звертатися. Щоб була карантинна зона. Бо з цими бойовими діями, з цією війною, я знаю, що дуже багато зграй є. Я кожен вечір чую, як в нас в лісі збираються собаки, і я розумію, що рано чи пізно вони підуть в село. І це буде страшно. Страшно в чому, що вовки бояться людей, а собаки не бояться людей. Тим більше тут дуже багато безпритульних тварин. І це треба якось вже, ну як, культурювати. Ми двигаємося в Європу, а в Європі, ну, не прийнято вбивати тварин, бо вона безпритульна. В Європі не прийнято, що взагалі так, що тварини ходять по вулиці просто так.